Запрацював козацький медовий ярмарок. Організатори завітали з новою акцією.
В этот раз мы привезли бутыль меда разнотравья за 86 гривен бутылек и плюс подарок книга долголетия. Каждому пенсионеру предоставление пенсионного он может иметь возможность прийти к нам и купить бутыль со скидкой.
Споживачам пропонують більше 20 сортів меду. Окрім нього, є й продукція бджільництва.
Все для нашей иммунной системы. Сейчас зима впереди, надо организм насыщать витаминками. Это пыльца, перга. Вот. Маточное молочко очень хорошо иммунную систему укрепляет. Вот. Силы, бодрость, энергия появляется. Вот. Очень хорошо еще маточное молочко для сосудиков укрепляет.
Є тут нові сиропи для печінки, нирок, проти кашлю та для зміцнення імунітету. Львів'яни вже добре знають торгову марку «Козацький мед», тому й купують його щоразу на ярмарку.
Споживаю, як мені бажається. І до чаю, і на хліб, і просто так, і запивати холодною водою, по бажанню, без обмежень.
Де я купила такий от степний бутильочок. <laughs> Ну і мені кажеться, що мені сподобався він.
На зиму з гречкою, а решту там різнотрав'я. Мені подобається, щоб там не було одне лативо. А так в основному з гречкою проти кашлю і так далі.
Придбати мед за ціною 86 гривень за 3 літри можна на ярмарку козацького меду, який триватиме до 8 жовтня біля Палацу мистецтв на вулиці Коперника, 17.